Декілька годин тому з'явилася інформація, що Збройні сили України висадили десант на гелікоптерах в Луганській області. Днями раніше повідомлялося, що нашими силами було звільнено декілька населених пунктів області, а саме зараз наші воїни дуже успішно десантувалися на нових позиціях за декілька кілометрів від попередніх, в тилу ворога. Це дало змогу, щоб до них прорвалися основні сили. Для окупаційних військ це було дуже несподівано, тому велика частина з них почали втікати в ліси, залишаючи навіть стрілецьку зброю. Також даними десантниками було захоплено чотири бронемашини і два Б Т Р ворога, які були залишені загарбниками на позиціях. У ворога на даному напрямку суттєво менші резерви, адже мобілізовані чмобіки так і не встигають під'їжджати, як їх розгромлює українська артилерія на пару з ракетними військами. Станом на зараз наші десантники закріпилися на позиціях, звідки були вибиті окупанти, і готуються до подальшого наступу. Є багато інформації по даному напрямку і по просуванню наших військ, але інформація на даний момент засекречена. А саме зараз, якщо очікуєш визволення Луганська, то напиши в коментарях під відео, що Луганськ – це Україна. Вірте в Збройні Сили України. Разом до перемоги!